Це дуже актуально на даний момент, тому що зараз іде війна. У зв'язку з втратою годувальника призначається пенсія членам сім'ї загиблого, померлого військовослужбовця. Якщо члени сім'ї загиблого військовослужбовця мають право на пенсію в розмірі 70%. Члени сім'ї померлого військовослужбовця, смерть якого не пов'язана з захистом батьківщини, це 30%. Якщо, наприклад, загиблий військовослужбовець має двоє дітей, це кожній дитині по 50%. Мінімальний розмір пенсії в зв'язку з втратою годувальника, якщо смерть годувальника пов'язана з захистом батьківщини, тоді це 7800, якщо на двох, це по 6100. Якщо просто пенсіонер, будучи пенсіонером, військовим помирає, і людина має право за законом на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, це два прожиткові мінімуми.